Масштабу, але кожну ніч. Так ось, повертаючись, а як так сталося, що є світло і тепло? Так ось я вам хочу сказати, що це люди. Люди. Безумовно, я кажу, і відновлення, і дійсно у нас за минулий рік зруйновано більше 9 гігават генерації в піковому навантаженні 18 попередньою зимою, але це все конкретна праця конкретних людей. Я вам, ну, ми за нею говорили, вона порадила поділитись. От я вам дам два приклади. Це реальні приклади, взагалі це треба знімати про це фільми і показувати. По світі такого нема, не існує. Є порив через певні події, порив на лінії електропередач 750. Це найвищий клас напруги, його в Європі взагалі не існує. І по всім регламентам треба зупинити подачу електроенергії на лінії. Відповідно, ми розуміємо, що це призведе, це було буквально в січні, це призведе до певний час запроваджень черг відключення по певному регіону. І люди виходять на цю лінію і роблять роботи під напругою.
Що щоб розуміти, 750 – це якби це більше в три рази, ніж 220, як розумію, як мінімум.
750, звичайно, да. Ну, в Європі інші класи, там 400. Але що це таке в реальному житті? Це якщо людина помилилася, то її нема, ну, тіла нема. Тобто це просто попіл, який не встигне долетіти до землі. І от людина працює під тим, щоб не відключати, щоб не було черг. І вона зробила свою роботу. І це, ну, це бригада, це не тільки там одна людина. Це неможливо, в принципі, ніде в світі. От повірте мені, неможливо. І це ще і керівник має взяти відповідальність за те, що він цій людині сказав піти і це зробити. А далі другий приклад.
Вони.